А ну, пишете? Пишіть. Я вам розкажу, ви, можливо, ніколи, от ви займаєтесь велосипедами, я займаюся продажем автомобілів, вас по одному вибираєте автомобілі, в нас по-іншому. У нас з підборщиками, без підборщиків. Саме найкращий е, покупець – це тоді, коли приїжджає е, вся родина. І дуже важливо, ви, можливо, ніколи не задумувалися, але десь, як будете десь на заправках, подивіться, як продають машини, як оглядають машини, особливо, коли є велика кількість людей. Вони так, один самий головний сідає за кермо, продавець збоку, а ті відкривають одні двері або справа, або зліва, і троє людей через одні двері заходять, катаються, ви, можливо, того не замічали, і приїжджають знову через ті двері виходять. Тобто других дверей, щоб вийти справа, зліва, практично немає. В дев'яносто п'яти відсотках зі ста е, ця тема працює. Колись подивитесь, оглянете, чи воно так є, і будете самі сміятися. І ми вже то замічаємо. Тобто приїхали люди, дивляться, відкрили задні двері, і троє сіло, приїхали через ті самі двері, вийшли.
Дивіться, ще, напевно, після вас зразу купили вас, напевно, автомобіль і приїхали до нас по велосипеду. І така, напевно, історія подібна була, тільки вони казали, що автомобіль було легше вибрати, як велосипед.
А, ну так. А зна-,